Ассаламу алейкум ва рахматуллахі ва баракатух, шановні брати та сестри. Сьогодні ми продовжуємо цикл наших лекцій про віровчення аглю-сунна ва аль-джамаа. Сьогодні ми продовжимо нашу тему, яку почали на минулому нашому уроці. Тема айбада, поклоніння. Всевишній Аллах субханаху ва тааля в Корані каже: «Ба'да аузу білляхі мінаш шайтанір раджім, «Ва ма халактул джинна вал інса ілля ліябудун». Я створив людей та джинів заради того, щоб вони тільки мені поклонялись. Тобто Всевишній Аллах каже поклоніння. І ми на минулому нашому е, уроці ми згадували, е, що означає поклоніння. Аль-ібада арабською поклоніння. Поклоніння, як ми вже казали, це всі слова та вчинки, які робить е, мусульманин, е, які можуть бути явними та прихованими. Але вчинки, які любить Аллах і якими він задоволений. Тому поклоніння має дві умови для того, щоб Аллах їх прийняв. Ці умови дуже важливі. На ці умови вказує як Коран, так і Сунна посланця Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям. Першою умовою є щирість. Арабською називається аль-іхляс. Всевишній Аллах субханаху ва тааля каже в сурі Аль-Байїна: «Ва ма уміру ілля ліябуду Аллаха мухлісіна лаху д-дін». Вони мали поклонятись Аллаху лише будучи щирими. І це вказує на те, що поклоніння, будь-яке поклоніння, воно має бути щирим. Щирим, тобто робитись заради Всевишнього Аллаха субханаху ва тааля. Якщо людина робить будь-яку справу, будь-який вчинок, який е, вважається поклонінням, але не щиро заради Аллаха субханаху ва тааля, то цей вчинок Всевишній Аллах ніколи не прийме. Більше з того, цей вчинок може вважатись ширком, багатобожжям. Друга умова – це правильність. Правильність означає будь-яка справа або вчинок, на який вказує Коран або Сунна посланця Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям. Всевишній Аллах субхану ва тааля наказує мусульманину, щоб він слідував за посланцем Аллаха. І Аллах каже: «Ва ати'у Аллаха, ва ати'у Расуль». Повинуйтесь Аллаху та повинуйтесь посланцю. Також посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, каже: «Все, що я вам наказав, виконуйте, а все, що я вам заборонив, залишайте».
Тобто не виконуйте. І це вказує на те, що слідування за сунною посланця Аллаха, салаллаху алейхі васалям, вважається вимогою Всевишнього Аллаха. І воно відноситься до того, що Всевишній Аллах, субханаху ва тааля, прийняв поклоніння. Тому, шановні брати та сестри, треба запам'ятати, поклоніння – це вимога Всевишнього Аллаха. І це образ життя людини, образ життя мусульманина. Але для того, щоб Всевишній Аллах прийняв це поклоніння, мусульманин має постійно дбати про те, щоб це поклоніння було щирим, а також правильним. Також треба придивити увагу тому, що якщо мусульманин буде робити е, будь-яку справу, будь-який вчинок щиро, але на цей вчинок не буде вказівки з сунни або з Корану. Наприклад, людина прийде і скаже, давайте е, будемо збиратись кожного ранку, е, сідати в коло, наприклад, десять тисяч разів казати «Субханаллах, Альхамдулілля, Аллаху Акбар», і при цьому, наприклад, будемо ходити або щось робити. Це ж згадування про Аллаха, це ж добрий вчинок. І якщо люди будуть робити його щиро, Всевишній Аллах не прийме, тому що він неправильний. На цей вчинок нема вказівки ні в Сунні, ні в Корані. Навіть якщо він робить його щиро. Більше того, цей вчинок вважається нововведенням в ісламі. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі васалям, каже: «Ва ман аміля амалян лейса алейхі амруна, фахува раддун». Той, хто виконає або зробить якусь, якийсь вчинок, на що не було нашої вказівки, то воно не буде прийнятим. Це вказує на те, що це вважається нововведенням в ісламі. А нововведення в ісламі – це дуже великий гріх. Більше того, цей гріх може бути багатобожжям. Друга умова, як ми казали, це правильність. І якщо людина буде робити будь-який вчинок правильний, тобто на це буде вказувати сунна, наприклад, читання молитви, намазу, зікру, або давати милостиню, або читання Корану, будь-яке відоме для нас поклоніння, але не буде це робити щиро. Наприклад, якщо людина дає милостиню, щоб за неї сказали, що вона щедра людина або богобоязлива, тоді цей вчинок Всевишній Аллах не приймає, тому що він не щиро зроблений заради Всевишнього Аллаха.
Для того, щоб поклоніння людини було прийнято Аллахом, воно має бути щирим та правильним. Також треба розуміти, що поклоніння має різні форми. Людина може поклонятися Аллаху словами, серцем та вчинками, діями. Наприклад, Всевишній Аллах субханаху ва тааля каже: «Фатаваккалу аля Аллахі ін кунтум му'мінін». Уповайте на Аллаха, якщо ви віруючі. Також Всевишній Аллах каже про любов, що це поклоніння, про надію, що це поклоніння. І все це вчинки серця, тобто поклоніння серцем. Тому Всевишній Аллах субханаху ва тааля вимагає від мусульманина, щоб навіть вчинки серцем вони були тільки заради Всевишнього Аллаха. Також поклоніння може бути словами. Наприклад, якщо людина читає Коран, або робить зікр, або, наприклад, заклик, хутба, дауа, це також поклоніння словами. І людина має це робити тільки заради Аллаха. Якщо вона робить це для того, щоб люди сказали, о, які богобоязливі, то Всевишній Аллах не приймає це. Це вважається показухою, та це вважається ширком, багатобожжям. Хоча і малим, але є багатобожжя. Та третя форма – це вчинки людини, його дії, як намаз, як курбан, як закат. Все, що він робить, воно, воно має бути тільки заради Всевишнього Аллаха. Тоді Всевишній Аллах при цих умовах приймає поклоніння людини. І зараз ми, можна сказати, завершили тему розуміння, що таке поклоніння. Ми зараз розуміємо, що перше, людина створена для того, щоб покорятися Аллаху, тобто бути тим, який поклоняється Аллаху. Але поклоніння – це не просто життя в мечеті. Поклоніння – це образ життя. Тому мусульманин має словами, серцем, вчинками, тобто діями постійно поклонятися Аллаху, але ці поклоніння мають бути правильними та щирими. Інакше це буде не прийнято, а саме жахливо, що це буде ширком, від чого постійно застерегав посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, а також Всевишній Аллах в Корані. На цьому ми завершуємо цю тему. Ставте вподобайки, хто не підписався, підписуйтесь. До нових зустрічей. Ассаламу алейкум ва рахматуллахі ва баракатух.